Індик якраз покриває індичку, дивіться. Один покриває, а інший танцює. Але не наважується дорослого індика скинути з індички. Я завжди, коли дивлюся, як індички спарюються, то мені завжди так їх шкода. Все-таки самці у 2, а іноді і в 2,5 рази більші за самок. Хоча це не самі великі самці, але тим паче вони важкі, і ті індички під тими самцями так пищать, так важко їм дихати. Я не знаю, чому природа так придумала, що самці набагато важчі за самок у індиків. Який все-таки стрес індички отримують, коли у них відбувається брачний сезон. Бачите, як вона бідна? Дихає, важко їй дихати, важко. І той індик, що стоїть, мне, мне її. Чого ти її мнеш? Давай вже покривай швиденько і все. Він у минулому році якось швидше значно покривав, а в цьому році наче йому щось не так зробилося. Стоїть і стоїть, стоїть і стоїть, давай працюй. До речі, що я хотіла ще сказати, що якщо ви тримаєте також домашніх індиків і вони самі спаровуються, то після того, як індик топче індичку, обов'язково перевіряйте спинки в індичок, тому що частенько буває, що самець розсікає своїми пазюрами тіло індички і виходять дуже глибокі рани. Чим раніше ви їх обробите, тим буде краще. Дивіться, як вона бідна, потерпає від того індика.
Якщо знайдете рану на спині, то обов'язково її треба обробити зеленкою, антисептиком, щоб вона швидше заживала. А іноді бувають такі рани, що потрібно навіть зашивати. Тому обов'язково слідкуйте за цим. О, дивіться, індички дві дуються також, бачите? Два індика дуються, і ось індичка маленька з лівої сторони, чорненька. Також показує, що вона індик. <laughs> Дивіться, як весело. Ой, ой, як весело. Побігли, побігли. А ну подуйтеся ще трошки. Мені так подобається, коли індички імітують з себе самця і дуються отак, напушуються. Ой, ой, побігли, побігли. Ось дивіться, дві індички <laughs> на передньому плані. Ой, так смішно це виглядає. Дивіться, таке мале <laughs> і таке пухнасте. Вон до зліва чорненька пішла, теж індичка. У мене тільки два індика. <laughs> А на відео може комусь здатися, що більше. Ота чорна, бачите? Індичка. Ось оця. <laughs> Це індичка. Ну, у них завжди, коли гон, то вони себе отак ведуть. Індички, я маю на увазі. Це, напевне, вони так показують самцям, що вони також готові до спарювання. Оце, бачите, чорна? Оце надута, оце індичка. Дивіться, наскільки вона менша за індика. Ти ж її тільки що покривав, цю індичку. І ще до неї заграє, дивіться, вона вже покрита, а він ще до неї хоче. До речі, це неправда, що одного покриття індика вистачає на всю яйцекладку в індички. Скільки я тримаю індиків, завжди помічала, що індик покриває індичку не один раз. Деякі самки гуляють навіть днів 10 підряд, тобто щодня він їх топче. Тому, якщо, наприклад, ви побачили, що вам індик покрив індичку, і ви після того хочете вже самця переселити кудись в інше місце, то цього буде недостатньо. Все-таки потрібно, щоб індик покривав самку не один раз, а стільки, скільки потрібно. Вони самі знають, скільки їм потрібно покриватися. Тобто, поки самка в охоті, то потрібно, щоб індик покривав самочку, якщо ви хочете, щоб яйця були оплідні. Є такі самки, що покриваються там пару разів, буквально 2-3 дні, вони в охоті, вони гуляють, і все. Після того вони розпочинають приблизно через тиждень нестися. Індик під час того, коли самка несеться, її не покриває. Але є такі самки, які також в охоті, Навіть тоді, коли вони несуться. Таку самку потрібно, щоб індик покривав стільки, скільки їй буде потрібно. Я вважаю, що неправильно переривати брачний сезон у індиків. Я рекомендую залишати самця з самками, щоб вони разом гуляли, щоб вони разом спарювалися, щоб ви могли бути впевненими, що все-таки яйця будуть оплідні. Завжди залишайте на плем'я не одного самця, а завжди залишайте два, якщо у вас сім'я індичок не дуже велика. Бажано, щоб самець залишався дорослий і бажано, щоб був молодий, так сказати, резервний. Тому що частенько буває так, що коли починається сезон спарювання, якщо потрібно буде придбати десь нового індика, може бути таке, що важко знайдеш, тому що якраз на весну люди залишають собі індиків небагато, в основному їх перед зимою ріжуть на м'ясо. Тому я всім рекомендую, все-таки, якщо ви хочете розводити індиків, щоб у вас були індики, по-перше, різнокровні, і щоб був один самець основний, а інший самець запасний. Щоб не сталося такої ситуації, що перед початком сезону з одним індиком щось сталося, і якщо він один, то велика ймовірність того, що вам буде важко знайти срочно на заміну нового індика. І ще є такий фактор, як то, що коли індички розпочинають свій гон, вони звикають до самця, який з ними в племі. Якщо ви, наприклад, втратили свого індика і привозите нового індика, то не факт, що індички дадуть себе покривати новому індику. Можливо, їм потрібно буде якийсь час, щоб звикнути до нового самця. Тому небезпечно, якщо ви хочете розводити індиків, отримувати індичат, залишати одного самця. І може бути таке, що індички просто не будуть присідати, новий індик не зможе їх покрити, і вийде так, самець не покрив самочок, і яйця будуть неоплідні. Якщо ви хочете змінити індика, бажано купувати його десь приблизно в кінці зими. Я говорю про таке хазяйство, яке виводить індичат без штучного запліднення. І для тих людей, які тримають, отак як я, індиків, які живуть одним отаким стадом. Тобто, якщо, наприклад, ви тримаєте індиків і хочете влити нову кров, то я всім рекомендую зарані про це подумати. Тобто, якщо вам потрібна нова кров, або по сезону виводьте індичат із нового хазяйства, ви можете вивести індичат іншої лінії, просто їх позначити якось, чи кільцями, чи фарбою, і на новий сезон мати собі самця із іншого хазяйства. Або якщо так не вийшло, то зарані побезпокойтеся про це і десь в кінці зими приблизно, перед весною, щоб був час, щоб індички звикли до нового самця, можете придбати нового самця. Обов'язково раджу нову птицю, яку ви привозите в своє хазяйство, садити на карантин на 3 тижні, понаблюдати за ним. Якщо все добре, ви випускаєте самця до самочок, вони звикають до нього, вони бачать в ньому авторитета, розмноження індиків буде проходити так, як вам потрібно. Яйця будуть оплідні, індичата будуть виводитися. Ось така сьогодні інформація про індиків. Якщо комусь було цікаво, будь ласка, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, жміть дзвіночок, коментуйте. Всім відповідаю на питання, можливо, комусь потрібна якась рекомендація, всім допоможу, наскільки зможу. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока.